50 копійок скасовують. Нацбанк розробляє дизайн нової монети. Вона матиме назву «Шаг». Історичний неймінг, який тягнеться ще з часів Української Народної Республіки. Що буде зі старими монетами, куди їх дівати і коли на ринку з'явиться шаг, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Національний банк України ініціює перехід від копійки до шагу. За словами очільника НБУ, це повернення історичної справедливості і розрив із радянським минулим.
Копійка – це московицька назва. Вона залишилася тільки в Москві, Мінську і на тимчасово окупованих Росією територіях. Після ухвалення відповідного рішення Верховною Радою, а ми дуже на це сподіваємося, Нацбанк припинить карбувати копійки і почне карбувати шаги. Питомою українською назвою дрібної монети є шаг. Відповідний указ про це підписав перший президент за часів Української Народної Республіки.
Введення в обіг шагів не пов'язане з інфляцією, кажуть у Нацбанку. Співвідношення копійки до шага буде 1 до 1. Вперше про можливе перейменування заговорили у вересні торік. Зараз до питання повернулися. Позитивно оцінили можливий перехід Інститут національної пам'яті, Академія наук та Інститут лінгвістики. Яка ціна питання? Нацбанку твердять, поява шагу не коштуватиме бюджету нічого, бо вилучати наявні 50 копійок з обігу не будуть. Дотепер на ринку є 14 мільярдів монет номіналом 10 і 50 копійок. Національний банк, щоб підтримувати обіг, повинен щороку докарбовувати монети, а ті, які застаріли, вилучати. 10 копійок вже не карбують, а от 50 ще виготовляють. Коли затвердять нову назву, то карбуватимуть відповідно її. Чому ж ми досі не перейшли на шаг? Для заміни навіть назви монети потрібні зміни до кількох законів. Про Національний банк України, про розмінну монету України, про затвердження назви і характерних ознак грошової одиниці України, а також до законів України про пенсійне забезпечення, про ринки капіталу та організовані товарні ринки та до Податкового кодексу. І, за словами голови НБУ Пишного, Верховна Рада ухвалить всі ці зміни вже найближчим часом. Є сподівання, що нову монету «Шаг» виготовлятимуть вже до кінця цього року. Як виглядатиме нова монета? От цього поки що не знає ніхто. Навіть її колір, чи буде це золотий, чи срібний, під питанням. Після позитивного рішення нардепів національний регулятор підготує і представить новий дизайн. Вже сьогодні в Нацбанку є кілька ескізів. А як вам ідея перейменування? Чи користуєтесь ви дріб'язком, чи звертаєте увагу на дизайн? І що особисто ви запропонували б зобразити на українських монетах нового зразка? Пишіть нам свої думки в коментарях.
У Києві винесли вирок маніяку, який 6 років поспіль полював на людей. На його руках 11 жертв.
Заглушил и сверху сам был. Сверху. Ну, держал я. Вот так я держал. Вот так я держал, и все. Вот так.
Она сопротивлялась?
А она ничем нет, она не успевала, она же не шевелился. А звук был, и все.
Душив, забивав жертв сокирою та камінням, а останню свою жертву він вдарив ножем 34 рази. Який у серійного вбивці був мотив та типаж жертв? Як люди самі йшли до нього у пастку? І чому маніяк гуляв вулицями Києва роками? Мене звати Микита Гаврилюк. Покажіть це відео вашим знайомим та підпишіться на наш канал, щоби запобігти повторенню таких історій. У Києві завершився один із найгучніших судових процесів останніх років. Голосіївський райсуд столиці виніс довічний вирок 39-річному громадянину Узбекистану. Ім'я підсудного не розголошується. Його визнали винним у вбивстві 11 людей та замаху на життя ще одного. Усі злочини були скоєні протягом 6 років із 18 по 2024 на території Харкова та Києва. Справу слухали понад рік, матеріалів було багато, і більшість із них – це зізнання самого обвинувачуваного. Він сподівався, що щирість пом'якшить вирок. Психіатрична експертиза визнала чоловіка осудним. Він повністю усвідомлював, що робив, і наслідки своїх дій. Тепер решту свого життя чоловік проведе за ґратами. Схоже, ми маємо справу з новим Чикатило у нашій історії. Переважна більшість його жертв не мали постійного місця проживання або любили випити, але загалом жодного типажу маніяка не було. 3 вбиті жінки, 8 чоловіків. Найстаршій жертві 81 рік, а наймолодшій 35. Серед них були українці, громадянин Литви, Грузії та Узбекистану. А найдорожче, що він забрав із собою, це мобільний телефон за 1600 гривень і 5 тисяч гривень готівкою. Найбільше у його справі дивує жорстокість, абсолютно безконтрольна і скерована просто на будь-кого слабшого за нього. Всі інші критерії жертви були неважливими. Він пам'ятав кожного, чиє життя забрав, і у деталях сам розповідав всі деталі убивства. Взагалі, якщо подивитися на хронологію цих злочинів, то ми побачимо не якогось кіношного розумного маніяка, а звірячу грубу силу та агресію, що регулярно брали гору над людським у його голові.
Перший епізод стався у 2018 році. Харків. Він працював на одному з ринків. Там він убив знайомого сокирою понад 30 ударів. Документи, телефон і сокиру просто спалив у печі, щоби не знайшли. Забрав гроші та переїхав до Києва. Далі, серпень 2019-го, станція метро Деміївська. Запрошує знайомого випити алкоголю, а коли обидва вже на тверезі, б'є чоловіка руками і ногами, а потім добиває каменем. 8 ударів. Всі по голові. Всього лише через місяць він побачив на вулиці сплячого безхатька. Придивився і виявилося, що це його старий знайомий, з яким вбивця мав конфлікт. Рішення прийшло швидко. Він знайшов шмат бетону та розчавив сплячому голову. У січні 20-го року трапляється найкривавіший епізод цієї серії убивств. На Оболоні він знайомиться з трьома чоловіками – батьком і двома синами. Вони вирішують випити у підвалі звичайного будинку. Після імпровізованого застілля родичі засинають, а маніяк знімає з себе ремінь і душить кожного по черзі. Найстрашніше, що ніхто зі сплячих не почув, коли той почав діяти. Кінець червня 2021 року, Святошинський район. Б'є двірника по голові, той непритомніє. Хоче добити, але поруч з'являються люди. Маніяк забирає гроші і тікає. Потерпілий до поліції не звернувся. Це єдина жертва, що вижила. Після цього він залягає на дно на 2 роки.
Зловмисник втік, залишивши потерпілого без свідомості.
Вышел, да, мужчина, женщина, нет, мужчина вышел, отсюда он ушел, а потом меня здесь видно, и сразу отсюда я ушел.
Чоловік вижив та надав покази поліції, однак його здоров'ю завдано непоправної шкоди.
Звір повертається влітку 2023-го і починає вбивати ледь не щодня. Червень, Бабин Яр. Алкоголь, нове знайомство. В результаті душить жінку голими руками. Початок липня, метро Почайна, святкує знайомство із земляком. Вночі виготовляє петлю з простирадла, вбиває та імітує самогубство. Всього лише за кілька днів жінка на Оболоні просить його допомогти зорієнтуватися на місцевості, а він душить її. Ще пару тижнів, середина липня, Петропавлівська Борщагівка. У супермаркеті знайомиться з літнім чоловіком, веде до закинутої будівлі, душить джинсовою тканиною. Тіло ховає під сміттям. Затримали цього монстра лише на початку 2024-го, після його найжорстокішого вбивства. Жертвою стала продавчиня квіткового магазину. Щоби увійти в довіру, він розбив скло в сусідньому кіоску і сказав, що це зробили перехожі. Запросив жінку разом подивитися, запропонував допомогу. Згодом попрощався, але після комендантської години повернувся. Камера зафіксувала, як вона відчинила двері, і він одразу ж напав. Злочинець завдав їй 34 ножові поранення, забрав прикраси і гроші. Поліція затримала його за добу.
Мама працювала в квітковому магазині 10 років десь приблизно. А мама була дуже добра, дуже вічлива людина, довірчива і, напевно, з того, що Їй було легко, вона хотіла всім допомагати. Цей зловмисник скористався добротою її.
Його історія – це не загадка, це послідовне і доволі примітивне повторення одного і того самого: познайомитися, випити, убити. Зараз під час війни може здаватися, що інших загроз немає, однак це не так. Будьте пильними і слідкуйте за новинами. Саме це може врятувати вам життя. Тож закликаю вас просто зараз підписатися на наш канал, аби не пропустити найважливіше.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!